Читаємо Слово Господнє, книга пророка Ісаї, 40 розділ. Перший вірш. Дуже приємне місце для всіх, хто сьогодні струджений і обтяжений. Написано так. «Утішайте, утішайте народ мій, говорить Господь Бог ваш». Ми маємо право це робити. У Бога завжди є певні умови. Коли, як і з якою метою. Втішати людину, яка ніколи з Богом в стосунках не була, і кажучи, та слухай, там є молитовники, вони будуть молитися, а ти просто займайся своїми справами, і буде все добре в твоїй країні. Трошки незрозуміло, правда? Якщо питання йде до Божого народу, і тут написано «ваш Бог». Якщо він наш, то наші відносини з Богом мають ґрунтуватися саме на Божому Слові, на Його відкритті. Те бачення, яке Господь може дати Його насліддю, йому послідовникам. Другий віршик. Так говорить до серця Єрусалиму. І сповіщайте йому, що сповнився час боротьби його. Чуєте? Сповнився час боротьби його. Виявляється, у Бога є певний час певної боротьби, через що Господь посилає своїх пророків, щоб вони звіщали про утіху. Вони мають говорити до серця Єрусалима, Києва, навіть деколи Вашингтона і інших сел, що у Бога є потіха для свого народу, того народу, який ревно молиться, брати та сестри. Чуєте? Ревно молиться, він посвячує. Сповнився час боротьби його, що за вину його зроблено відкуплення, тому що він від руки Господньої прийняв удвоє за гріхи свої. Вже прийняв від Господа як покарання. Бог звертається саме до свого народу. Спробуйте зрозуміти свого Господа про те чи інше. Але найголовніше, що має відбуватися з Божим народом, в нього мають бути стосунки з Господом. І ці стосунки, брати та сестри, це не розчарування в молитовних служіннях, це не розчарування в пророчих видіннях або відкровеннях. Навпаки, Завжди будуть ті, які пильнують, завжди будуть ті, яким більше всіх потрібно. І завжди будуть ті, яким абсолютно байдуже за все те, що відбувається в житті. Але має статися, знаєте, тут написано, сповнився час боротьби. Іншою мовою, ісполнилось время. Тобто в Бога є певні наміри на певний час. Якщо мудрий Еклесіаст каже, час збирати каміння, час розкидати, час іти обійматися, час відходити від обійму, і він перераховує деякі речі, на які є час. Але Христос, коли входить в Єрусалим, Він каже, цей народ не впізнав часу свого відвідування. Я прийшов, Бог зійшов з неба, а народ не впізнав того часу. І знаєте, це мене дуже бентежить. Чи ми впізнаємо той час? Чи ми дійсно впізнаємо той час, коли Господь виходить на зустріч для свого народу, щоб сказати, я хочу вас потішити. Сповнився час цієї боротьби. Ви запитаєте, звідки я знаю? <laughs> Та просто так написано. А від нас варто, що повірити в це слово. Коли ми починаємо вірити в це слово, це слово виконується. Якось до мене підійшов один браток і каже, в мене тут важливі речі мають відбуватися в моєму житті, а я такий переляканий ходжу, бо я колись там десь збочив, я каявся, я сповідувався, молилися, а зараз я починаю переживати. Чи Господь дасть мені відповідь на моє запитання? А вже десь до року часу пройшло. І знаєте, Писання каже, по вірі вашій буде вам. Якщо ти віриш, що тебе Господь не простив, що твоя сповідь це була просто балачка, а спільність з служителями було просто таке, ну поговорили, начебто молилися. Якщо ти так відносишся до цього, ти можеш очікувати, що будеш нести на собі. І Бог буде руйнувати в твоєму житті те чи інше. А якщо ти віриш, якщо ти даєш можливість Богу царювати в твоєму житті, це свідчить про те, що не тільки ти віриш, а в тебе думки підперезані. В послух для Ісуса Христа. Ти їх в полон береш для Ісуса Христа. То мій Господь. Він люблячий. Амінь. Він люблячий. І тоді ти можеш бути саме тою людиною, яка буде потішеною Богом саме в той випробувальний момент. Сповнився час твоєї боротьби. Ти вже вдвоє прийняв за гріхи твої. І далі написано, третій вірш. Голос волаючого в пустелі, приготуйте дорогу для Господа, вирівняйте у степу стежки Богу вашому.
Кожна долина нехай наповниться, і всяка гора та пагорб нехай понизиться. Кривизни вирівняються, і нерівні шляхи стануть гладенькими, тут перекладається. Стануть гладенькими. Я не знаю, чи ви взагалі можете подивитися на свій шлях, який ви робите для Господа, що він нарешті стане гладеньким. Без камінців, без якихось там, знаєте, незручностей, без ковзанок. Гладеньким. Це слово колись прийшло від Господа для одного Божого чоловіка на ім'я Іван. Його називали Хреститель. І там щось почало відбуватися в його житті. Ми сьогодні про це розмірковували, читали в Євангелії від Луки, і ми звернули свою увагу, що певні речі робить Господь. Але що Він каже для людей? Приготуйте дорогу для Господа. Вирівняйте. Від людини залежить приготувати і вирівняти. Якщо цього не відбувається, то наступна частина цього відкриття або пророцтва, що кожна долина понизиться, наповниться, гора понизиться і так далі, кривизни випрямляться, шляхи зробляться гладенькими, воно може не статися. Чому? Бо я не приготовляю. Я не роблю те, що Господь побуджує мене робити. Ми дійсно, читаючи це пророцтво на пророка Ісаї на давні часи, які виповнилися вже в новому заповіті, ми можемо для себе взяти, втішайте, о, так приємно, нас зараз будуть потішати, о, то може ця війна закінчиться, о, можливо, якийсь здоровий глузд з'явиться в правителі цього світу, бо спочатку будували, потім руйнували, потім нове не збудували, сіли і сидять і не розуміють, що робити, що казати. Але ми такі потішені, що коли щось станеться. Ні, це побудження до того, як ми потішені Господом, щоб ми приготували шлях для Господа. Чуєте, брати та сестри? Щоб ми з вами приготували шлях для Господа. Особливо, коли питання стоїть про наше з вами життя. Про наше з вами життя. Про духовне збудування церкви. Про очікування духовних відкриттів особистих саме на зараз, саме в цей момент. Якщо ми візьмемо для себе з цього слова, що ми десь не пильнували над тим, щоб світильники наші горіли, щоб в нас достатньо було оливи, що ми дійсно не зрозуміли часу відвідин Господнього. Занедбали, сказали, нам не цікаво. А чому це вони волають? Скажи, хай замовкнуть. Що можна сказати таким людям?
Ті, які моляться за пробудження, ті, які цього пробудження очікують. Є такий вислів, знаєте, в нашому християнському спілкуванні, називається вогнегасники. Є такі люди, які вогнегасники. Щось починається, їм загасити треба. Щось починається духовне, загасити. Щось десь почали молитися, розігнати. Вогнегасники. В них є певні погляди на ці речі. Але чи буде пробудження в тих, які навпаки бажають, щоб всі поснули, щоб пророчого слова не було, щоб молитв на інших мовах не було, щоб духовних проявлень не було. Для чого напрягатися за одержиму людину, можна просто сказати, не заходь. Або йди шукай когось іншого. Що можна сказати наркоману, який хоче звільнитися, а ми його не приймемо? Бо він грязний, бо нам щось здалося. Хто такій людині може допомогти? Колись від одної конфесії приходили люди. Я кажу, слухайте, ви прийшли до нас, до п'ятидесятників, то йдіть до своїх. Тож вони правильно все роблять, ідіть, хай вони роблять. Він каже, ми ходили. Я кажу, і що? Сказали, дайте йому упаковку анальгіну, щоб йому голова не боліла. Я кажу, і все, все. От таке побажання. Друзі, якщо ми таким чином будемо відноситися до спасіння людей, ми не будемо набувати, ми будемо втрачати. Ми не шукаємо певних розваг. Ми шукаємо саме того, щоб ім'я Господнє було прославлено, а це слово виконалося. І далі написано 5-й віршик цієї 40-ї голови Ісаї. І з'явиться слава Господня. Тобто, якщо ви це все виконаєте, почнуться певні речі, гори попадають, долини понаповнюються, і стане дорога ця пряма для Господа до нашого серця. І після того написано, і з'явиться слава Господня, і все творіння побачить спасіння Боже. Все творіння побачить спасіння Боже. Бо уста Господні сказали це. Голос говорить, звіщай. І спитав я, що мені звіщати? Каже, всяке тіло трава. Така аналогія в очах Господніх. Всяке тіло трава. І вся краса його, як цвіт польовий. Трава засихає, тобто тіло засихає, цвіт в'яне. Коли повіє на нього подув Господа, так і народ трава.
Трава засихає, цвіт в'яне, а слово Бога нашого перебуває вічно. Зійди на високу гору, благовіснику Сіоне, сильно піднеси голос твій, благовіснику Єрусалиме, піднеси, не бійся, скажи містам Юдиним, ось Бог ваш, ось Господь Бог гряде із силою, і сила Його з владою, ось нагорода Його з ним і відплата Його перед лицем Його. Як пастир він буде пасти стадо своє, ягнят буде брати на руки і носити на грудях своїх, і буде водити дійних. Знаєте, я коли читаю це слово, аж таке, знаєте, натхнення приходить від Господа. Чи зможемо ми почути голос, який сьогодні кличе до нас? Чи можемо ми збагнути, що саме через Божий дотик в нашому житті можуть статися певні переміни, які перш за все торкнуться нас особисто? Бо ми так, знаєте, можемо молитися за весь світ, вважаючи, що ми вже досягли. Але ні. Питання про наше освячення, питання про наше наближення до Бога. Деколи, знаєте, і зречення, яке має статися в тому, щоб ми дійсно дали місце для Бога, бо таким чином ми готуємо шлях для Господа. Ми готуємо шлях для Господа. Перша глава Євангелія від Марка, 16 вірш. Проходячи біля моря Галилейського, Ісус побачив Симона та Андрія, братів його, які закидали сіті в море, бо вони були рибалками. І сказав їм Ісус: ідіть за мною, і я зроблю, що ви будете ловцями людей. Таке заохочення. Можливо, це слово пролунає сьогодні до тебе, ти парикмахер, можливо, ти сьогодні там, я не знаю, соціальний працівник якийсь, або безробітний, або кочегарий, або плотник якийсь, неважливо. Христос каже, я тебе хочу взяти, щоб ти став ловцем людини, щоб ти проголошував Євангеліє Царство Боже, щоб ти відчув, що я торкаюся твого серця, що я торкаюся твоїх думок. Бо коли ми сповіщаємо про піст і готуємося саме до цього, це означає, що перш за все ми маємо виконати найголовніше покликання церкви, найголовніше доручення Ісуса Христа до майбутньої церкви. Що Він каже? Ідіть, навчіть і хрестіть. І таким чином відзнакою всіх наших дій, подій, які ми з вами переживаємо, стане свідчення того, скільки церква буде хрестити людей.
Можете прийняти це чи ні? Скільки церква буде хрестити людей? Я нещодавно був десь за 70 кілометрів від Києва в одній церкві. І знаєте, там це було святкове служіння, і служила молодь. Село. Брати та сестри, село. Але молоді в хорі було. Всі місця були зайняті. Чемно вдягнені, моляться в Дусі Святому, співають пісні в страсі Божому. Їм не шукають зацікавлення, їх не розважають. Це просто люди, які живуть на основі Євангелія. І це Євангеліє спрацьовує в життях людей. В життях людей. Я думаю, брати та сестри, що відповідальність буде особисто над кожним із нас. Чи ми будемо виконавцями цього слова? Чи ми дійсно сприймаємо для себе і, читаючи це слово, кажемо: Господи, я буду. Господи, я буду це робити. Після того, як Івана взяли, Ісус прийшов у Галилею, проповідуючи Євангеліє Царства Божого, кажучи: настав час і наблизилось Царство Боже. Покайтеся і віруйте в Євангеліє. І коли ми живемо в покаянні, брати та сестри, коли ми не даємо можливості дияволу навіть голови підняти в нашому житті, коли ми вражаємо його в ту голову, ми отримаємо ту перемогу і бачимо, як Господь додає спасенних до церкви. Ми будемо зараз молитися за потреби.